Ісаї, 17 розділ. Пророцтво про Дамаск. Ось Дамаск вилучається з міст і стається, як крупа руїн. Покинені будуть міста Ароеру, для чиріт вони будуть, і ті будуть лежати, і не буде кому їх сполошити. Заникне твердиня з Єфрема, і царство з Дамаску, і решта Араму будуть, як слава синів Ізраїля, говорить Господь Саваот. І станеться в день той слава Якова знедіє, і вихудне товщ його тіла, і буде немовби жнець збирає збіжжя, а рамено його жне колосся, і буде немовби збирають колосся в долині Рефаїм, і на ньому зостануться залишки з плодів, як при оббиванні оливки. 2-3 ягідки на верховітті, 4-5 на галузках плідної деревини, говорить Господь Бог Ізраїлів. Того дня зверне людина зір до свого Творця, а очі її на святого Ізраїлевого дивитися будуть. І не буде звертатися людина до жертівників чину рук своїх, і не буде дивитися на те, що зробили були її пальці, ні на ашери, ані на стовпи на честь сонця. Того дня її сильні міста будуть, мов ті опустілі міста лісу та верхів'я гір, що їх позоставлено перед синами Ізраїля, і руїною станеться те. Бо забуло ти, дочко Ізраїля, Бога спасіння свого, і не пам'ятала про скелю сили своєї. Тому то садиш розсадника приємного і пересаджуєш туди чужу виноградину. Того дня, як садила, ти обгородила його, і про посів свій подбала, щоб рано зацвіло, але жниво минулося в день слабості та невигойного болю. Біда рев численних народів, гуркочуть, як гуркіт морів, і галас племен вони галасують, як гуркіт міцної води. Галасують племена, як гуркіт міцної води, та він їм погрозить. І кожен далеко втече і буде гнаний, немов та полова на горах за вітром, і мов перед вихором перекоти поле. Як вечір насуне, то й жах ось, поки ранок настане, не буде його. Це талан наших грабівників, і це доля дерелюдів наших.